Привіт і ласкаво просимо! Сьогодні розповімо про найнебезпечнішу професію у світі – професійні тестувальники отрути. Так, існують люди, яким платять за тестування отрут та токсичних речовин. Це одна з найекстремальніших і найбільш високооплачуваних професій взагалі. Професійні тестувальники отрути заробляють від 80 до 150 тисяч доларів на рік. Вони працюють для фармацевтичних компаній, урядів та секретних дослідницьких установ. Ці експерти тестують не лише отрути, а й антидоти. Вони допомагають рятувати життя, розробляючи та покращуючи протиотрути. Навчання триває щонайменше 5 років. Тестувальники отрути повинні вивчати хімію, біологію, медицину та токсикологію. Приймають лише найкращих студентів. Типовий робочий день починається з великих заходів безпеки. Спеціальні захисні костюми, респіратори та аварійне обладнання обов'язкові. Найнебезпечніша робота – тестування нових, невідомих речовин. Ніхто не знає, який вплив вони можуть мати. Одна маленька помилка може бути смертельною. Тестувальники отрути працюють в ультрасучасних лабораторіях з екстремальними заходами безпеки. Ці установи часто секретніші за військові бази. Цікаво, що багато отрут також використовуються як ліки. Доза робить різницю між лікуванням та смертю. Досвідчений тестувальник отрути може відразу розпізнати, яку речовину хтось прийняв. Вони як живі детективи токсичних отруєнь. Роботи також включає судово-медичні дослідження. Тестувальники отрути допомагають поліції у загадкових випадках смерті та розслідуваннях вбивств. Сучасні тестувальники отрути використовують високорозвинену технологію. МАС, спектрометри та інші прилади можуть виявити найменші кількості токсичних речовин. Пандемія коронавірусу підвищила важливість тестувальників отрути. Вони тестували нові вакцини та ліки на можливі токсичні побічні ефекти. Важливий аспект – психологічне навантаження. Щоденна робота з смертельними речовинами може призвести до тривожних розладів та депресії. Жінки рідше працюють тестувальниками отрути – лише близько 25% жінки. Багато токсичних речовин можуть загрожувати вагітності. Найекстремальніший досвід для багатьох тестувальників отрути – майже отруєння. Навіть з усіма заходами безпеки іноді трапляються нещасні випадки. Професійні тестувальники отрути мають дуже високе страхування життя. Страхові компанії вимагають надзвичайно високі премії за цю небезпечну професію. Цікава міжнародна співпраця. Тестувальники отрути з різних країн обмінюються інформацією про нові токсичні загрози.
Обладнання тестувальника отрути часто коштує більше за дорогий автомобіль. Спеціальні костюми, дихальні апарати та аварійні ліки дуже дорогі. Етичний аспект – секретність. Багато інформації про отрути суворо засекречена. Тестувальники не можуть говорити про свою роботу. Кар'єра зазвичай коротка. Більшість тестувальників отрути працюють лише 10-15 років, потім переходять на менш небезпечні посади. Захоплюючий напрямок – розробка нових антидотів. Тестувальники отрути допомагають знаходити протиотрути для екзотичних і рідкісних отруєнь. Найбільший виклик – біологічна зброя. Ці нові загрози потребують абсолютно нових методів тестування та захисних заходів. Деякі тестувальники отрути спеціалізуються на певних галузях. Є експерти з отрут змій, рослинних отрут чи синтетичних хімікатів. Технологія революціонує професію. Роботи тепер можуть проводити багато небезпечних тестів, але людська експертиза залишається незамінною. Цікавий тренд – мобільні лабораторії отрути. Ці спеціальні транспортні засоби можуть швидко їхати до місць аварій та проводити тести на місці. Найемоційніший досвід для багатьох тестувальників – коли вони розробляють антидот, який рятує життя. Це робить усі ризики вартими. Професійні тестувальники отрути повинні проходити регулярні медичні огляди. Лікарі контролюють їх органи на пошкодження від токсичного впливу. Майбутнє принесе нові виклики. Нанотехнології та генетично модифіковані організми створюють абсолютно нові види отрут. Важливий аспект – навчання лікарів швидкої допомоги. Тестувальники отрути навчають медичний персонал лікуванню отруєнь. Найважче рішення – коли тест стає занадто небезпечним. Тестувальники іноді повинні зупиняти експерименти, навіть якщо важливі дослідження на кону. Цікаво також історичне дослідження. Тестувальники отрути вивчають старі випадки отруєнь та допомагають розгадувати історичні таємниці. Фізична форма важлива для цієї професії. У надзвичайних ситуаціях тестувальники повинні швидко реагувати і носити важке захисне обладнання. Захоплюючий напрямок – космічні дослідження. Тестувальники отрути розробляють захисні заходи проти токсичних речовин на інших планетах. Найбільша розповідальність – громадська безпека. Робота тестувальників отрути захищає мільйони людей від токсичних загроз. На завершення, професійні тестувальники отрути ризикують своїм життям, щоб захистити інших. Вони невоспівані герої наукового світу. Ця професія показує, що деякі люди готові йти на екстремальні жертви заради добробуту суспільства. Це заслуговує нашої найбільшої поваги. Робота з найсмертельнішими речовинами світу потребує мужності, розуму та абсолютної точності. Одна маленька помилка може мати катастрофічні наслідки.
Це була історія професійних тестувальників отрути. Професія, що поєднує науку, мужність та смертельну небезпеку. Дякую за увагу.